Друзі, колеги, скажені і не дуже скажені, вітаю вас, радий вас бачити. І ми продовжуємо цикл наших провокаційно-пізнавальних програм «ХТО КРАЩЕ ЗНАЄ». І сьогодні в нас п'ятий випуск, ювілейний. Вперед до п'ятого випуску, друзі мої. Для тих, хто перший раз включив цей проєкт, який називається «ХТО КРАЩЕ ЗНАЄ», в двох словах буквально скажу, що це проєкт, який називається у нас навчально-провокаційним, ви зрозумієте чому. І в ньому ми розповідаємо, як підійти близько до штучного інтелекту, як починати з ним спілкуватися, як знайти підхід до нього, ну і врешті-решт починати його використовувати в своїй професійній діяльності. І, ну, це дуже цікаво. Пропоную подивитися перші чотири випуски, і там ви можете як пройтись, підійти до сьогоднішнього випуску. Сьогодні, як і завжди, випуск буде складатися з трьох частин. Перша частина – це пізнавальна, друга частина – провокаційна. В цьому випуску ми вже спробуємо практично використати штучний інтелект, схожий на агрономічну діяльність. І третя частина, завжди ми даємо анонс тих проєктів, які зараз у нас в роботі, і як вони рухаються, і куди вони рухаються. Перша частина. Минулі рази ми вже навчилися, не тільки ми узнали, що таке штучний інтелект, ми навчилися з ним трошки спілкуватися через так званих ботів. І я розповідав про безоплатні прості системи, додатки, які працюють на вашому смартфоні. Це додаток Copilot і додаток Gemini. Я вже повторюватися не буду, і ми рухаємося далі, тому що тридцятого травня Компанія, яка випускає штучний інтелект, вона об'явила про вихід нової, точніше буде сказано, оновленої моделі джі пі ті чотири Omni O. Ця модель серйозно відрізняється, хоча і має близьку назву з четвертою моделлю, але суттєво, те, що я бачив і відео, і сам трошечки спробував, вона суттєво відрізняється в чому? Перше, я побачив дуже велика швидкість, дуже велика швидкість роботи. По-друге, ця модель вже отримала емоції. Представляєте, ви можете не тільки спілкуватися з якимось форм, ну, невідомого, невідомої статі е, субстанції, але ще якісь емоції. Тобто е, модель може відреагувати е, на ваше, на ваш промпт, на ваше запитання. Е, модель може поправити, навіть пошуткувати може. По-друге, мені здалося, що модель стала жінкою. Це дуже приємно. Навіть тут невеличкий скандал вийшов, тому що голос нової моделі дуже схожий на голос відомої кінозірки. Я не буду поширювати плітки, але от трошечки тут були конфлікти. Я думаю, що цей конфлікт дуже допоможе штучному інтелекту рухатися далі. Так от, четверта О-модель, вона вже доступна, але її поки що, ну, можна встановити, завантажити на, на комп'ютери з операційною системою, системою iOS. Але я думаю, що дуже швидко, а мабуть, да, поки ми вийдемо, змонтуємо цей випуск, вже буде можливість вийти і ці моделі і на Windows, і ви зможете теж всіх, хто бажаючий, з нею поспілкуватися. Хочу нагадати, що штучний інтелект все ж таки це мовна модель, вона не має логіки, вона працює від тих масивів знань, які є в інтернеті. І чому я це кажу? Тому що Кращий промпт, нагадую, запит до штучного інтелекту називається промптом. Промпт краще всього складати з англійської мови. Тим більше зараз немає проблем. Але такий бот, як Copilot, чудово працює і українською. Єдине, що якщо ви хочете отримати, ну, більш таку потужну відповідь, більш глибоку, то краще поставити запитання англійською. Неприємно це казати, але ж навіть російською, якщо ви ставите своє запитання, ви отримаєте значно потужну відповідь. Ну і, як я вже сказав, четверта О модель джі пі ті чотири Omni, вона більше налаштована на голосове спілкування, коли ви можете з штучним інтелектом просто розмовляти. Ну, звичайно, якщо вам потрібно працювати з текстами, зображеннями і таке інше, то, звичайно, ви використовуєте інструменти інші, але ви можете просто спілкуватися і коригувати свій промпт в залежності від того, що вам, яку відповідь вам дасть штучний інтелект. Ну, от це перша частина нашого п'ятого випуску. Друга частина, як я вже казав, це провокаційна частина, але умовно провокаційна, тому що в цій частині ми штучному інтелекту ставимо запитання, які стосуються агрономічної сфери. І сьогодні, сьогодні ми штучному інтелекту поставимо таке не голосове запитання, а покажемо фотографію рослини. І побачимо, чи зможе штучний інтелект підсказати, що це за рослина. А надалі, в наступних випусках, я планую, я планую показати штучному інтелекту комах шкідних в першу чергу і хвороби, хвороби, які є на рослинах, і намагатися, я думаю, що дуже-дуже швидко штучний інтелект буде показувати, давати нам е, діагностику того, що він бачить. Ну і, звичайно, можна попросити рішення його. Це, я думаю, що ну, за півроку, за, може за місяць ці завдання будуть виконані. Але зараз нам треба зробити провокацію, і я буду робити фотографію от цієї рослини. Її тут в посівах пшениці дуже багато. Зараз я поверну камеру, і ви побачите цю рослину.
Агрономи зрозуміли, про що йдеться мова, але нам цікаво е- почути відповідь штучного інтелекта, що він нам скаже на наше запитання. Давайте запитаємо е- штучний інтелект е- про допомогу, щоб він ідентифікував рослину по зображенню. Я е- зробив фотографії, фотографію відомої рослини для багатьох агрономів. І зараз хочу поставити запитання копайлоту. Про нього я вже розповідав. Ми шукаємо рослину у нас в каталозі. От вона, я отак виділив. І пишу, яку назву має ця рослина. Штучний інтелект замислився трошечки і дає нам відповідь. Ця квітка, що ви надіслали, виглядає як гірчиця. Ну і далі там опис. А ви, агрономи, як ідентифікували е, цю рослину? Будь ласка, е, напишіть своє, свою назву е, в коментарях. Я думаю, що ви не помили, не помилитеся. Е, ну що ж, дякуємо копайлоту і рухаємося далі. Ну, як вам відповідь сподобалася? Ну, я думаю, що дуже-дуже швидко цей алгоритм буде працювати, і не треба бути, бути великим навіть таким фахівцем, щоб дізнатися, яка рослина перед вами, які проблеми вона може принести в посівах вашої культури. І третя частина, як я казав, це невеличкий анонс тих проєктів, в яких ми зараз працюємо. Перший це найближчим часом, так ще трошечки по секрету, наші партнери запросили нас трошечки підсвічувати, а може і достатньо класно підсвічувати таку нову для мене, для нас багатьох нову задачу – це вирощування конопель.
І, ну, для мене це, ну, таке відкриття навіть. І мені дуже цікаво, і я думаю, що потихеньку нам все ж таки дозволять в цю, в цей процес залізти з руками і з ногами. Ми покажемо учасників. Ми трошечки вже давали тако, такого матеріалу, але хочемо більш професійно зайти, послухати фахівців, послухати практичних агрономів, подивитися на техніку, на технології. Ну, дуже-дуже цікавий для нас проєкт. Другий проєкт – це, як в минулому році, у нас є чудові партнери з компанії «Євросем». Мені особисто подобається цей колектив, що там дуже молоді і дуже такі підковані, дуже професійні люди. Багато людей мають наукову ступінь. І мені дуже цікавий їх проєкт, їх проєкт, який називається «Поле знань». Ну, здавалось би, це звичайне демонстраційне поле, але от команда компанії «Євросем» відноситься дуже серйозно до цього проєкту. І, що головне, дозволяє нам інформаційно зайти в цей проєкт і зовсім не впливають на нашу політику інформаційну. Тобто ми можемо дивитися все, ставити любі запитання. І тут буде, буде дуже цікаво, як на мене, тому що в цьому році ми не одним наїздом, а ми будемо показувати весь вегетаційний період, всі досліди, зустрічатися з людьми. І навіть компанія погодилася запросити таких матьорих агрономів, які, ну, витрясуть з фахівців компанії «Євросем» все, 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 що вони захочуть. А знань в них дуже багато. Ми два чи три роки тому з компанією «Євросем» робили проєкт «Вовчкоборець». І я вважаю, що це одна із компаній, яка дуже серйозна в цій темі. І в цьому році оцей наш інформаційний проєкт спільний з компанією «Євросем» буде включати і елементи, і розмови, і демонстрації от цієї проблеми вовчка.
Третій, третій проєкт дуже цікавий. Це проєкт теж з нашими партнерами з інформаційного каналу No-Tiller. Вони проводять, як на мій погляд, дуже цікавий захід. Він буде в двох місцях проходити. В червні буде проходити в Волинській області, а в серпні буде у Львівській області. Вже по назві зрозуміло, що це стосується ноутіла, все, що це стосується ґрунтозберігаючих технологій. Хочу вам єдине сказати, що от на цей захід, який буде чотирнадцятого червня, вже немає квитків. Я дуже радий, що в мене є можливість поїхати, зустрітися, і ми будемо ставити свої запитання до людей, які по ноутілу, наприклад, вирощують цукрові буряки. Ну і там буде по путі, ну, на шляху до Волині я буду знімати ще одну, один випуск з нашого проєкту «Теревеньки скажених» про героя цього репортажу я розкажу пізніше. Я думаю, що буде окремий анонс. От таких три основних проєкти, в яких ми зараз чотири працюємо. Хочу нагадати, що не забувайте про наш телеграм-канал. Це дайджест основних цікавих агрономічних матеріалів, які виходять на наших ресурсах, агрономічних українських ресурсах. Ми намагаємося давати актуальні матеріали, і ви можете в реальному часі відкрити, послухати, якщо там підкаст або YouTube канал, або почитати, перейти на цей канал, щоб не бігати по всьому інтернету, щось шукати, ви можете в одне місце зайти і почитати. Ми намагаємося не давати дуже багато посилань, ну там три, чотири, п'ять матеріалів актуальних, які от зараз на цей час будуть цікаві. Отож, телеграм-канал так і називається «Скажений агроном», ви все знайдете. Я дуже радий тому і тим, хто додивився цей випуск до кінця. Рухаємося далі. Ми переможемо. Слава Україні!